Молоденькі виноградики починають набирати свою красу. Ось такі саджанці вийшли в мене. І всі потихеньку починають розкривати свої брунючки, проростають пагони. І такий стан у них вже на 15 травня. От такі рослинки гарненькі, скоро будуть справжні велетні з них. На все потрібен час і саме головне догляд. Тому що виноград гібридний то така рослина, яка дуже потребує догляду. От. Якщо робити щось неправильно, ну, відносно не буде ніякого результату. А так, слава Богу, все добре. От, ростуть. Ось в цих перших рядах тут йде невкривні форми виноградика. Далі туди вище та вже йдуть вкривні гібридні форми. Так що саджанці потихеньку стартують. От. Було, як бачите, листя таке вражене від цих холодів, від цих морозів. Це нічого страшного. Потім він собі очапає. Дай йому сонця, розростеться з нових бруньок, з нових пагонів піде все краще набагато. Саме головне те, що рослина врятована від такої великої кількості приморозків. Я не знаю, скільки їх було, але більше 5 це точно. Принаймні в моєму регіоні. Щоб такі аж страшні морози, то ні. Але приморозок дав би їм копотю доброго, якби він не був вкритий. От. Так що вже, бачите, є ось вже шостий лист появляється. Скоро потрібно робити перші обробітки. Але ще чекаю, <clears throat> хай всі гарно піднімуться.
От. Ось тут, як такі, бачите, кишмишові суцвіття. От вони сразу же ж такими, як шовковицями подібними появляються. Буду залишати ягодки. Не всі суцвіття, не всі гронки. А так, якийсь десяток ягід на кожному кущику буду залишати. От. Хочеться побачити, що то виросте з нього, і який буде той виноград. Ну і відносно саме головне — це підтвердження. Щоб знав, що ж все-таки росте. Ось тут, як бачите, коронка відмерзла, на жаль. Десь де-не-де мороз їх і трошки і прихватив. Ну, то таке. Головне, що поприживалися, і головне, що ростуть. Там відновиться. То вже не так страшно. Саме страшне вже пережили. От. Але ще сьогодні ніч буде холодна. Десь, як бачите, ось зовсім малюки, десь більші. То ще сьогоднішня ніч передають три тепла, то ще разок їх, мабуть, прикрию. І надіюся, що далі вже він буде відкритий. Чесно кажучи, вже воно всім надоїло це вкриття. Хто займається виноградом, то дуже щасливий з цим утеплюванням, вкриттям, опалюванням, дощуванням і всім остальним. Так що цей рік, звісно, що досить поганий для винограду, але хто ж що міг знати і хто міг подумати, що така буде погана погода. Зараз взагалі дощ іде. Так що якось так. От. Тому такі вони. Хай ростуть. Чекаємо всі тепла, та й там буде далі зовсім все по-другому і піде гарний ріст винограда. Так що такі стани на 15 травня. Все, всім дякую за увагу.